Кав'ярня на пам'ять про героя. У Вінниці донька загиблого захисника Віталія Медведського утілила у життя мрію свого батька. Назвала заклад його позивним «Маестро». Інтер'єр теж відповідний, фотографії воїна, тематичні картини. Тут пригощають смачною кавою, частують солодощами. У закладі раді усім. Тут є умови, щоб і попрацювати, і почитати. Облаштоване і місце для домашніх улюбленців.
Невеличка кав'ярня у спальному мікрорайоні Вінниці. На дзеркалі щемливий напис. Карина за барною стійкою спритно робить улюблену каву батька.
Ось саме американо, батька улюблений напій.
Заклад відкрили у Вінниці у переддень Різдва. Власниця Карина Медведська таким чином втілила в життя мрію загиблого на війні тата.
Батько був для мене другом, наставником, порадним, порадником, тобто він був мені дуже близькою людиною. І наша така мрія з ним, він дуже полюбляв каву. Наша мрія з ним була відкрити саме кав'ярню. Його улюбленим напоєм була американо. Він міг пити тричі на день.
На війну Віталій Медведський пішов добровольцем, служив у п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній, поліг у бою на Бахмутському напрямку.
Був патріотом своєї країни. Він пішов на фронт п'ятого квітня двадцять третього року. І до вісімнадцятого квітня ми були ще з ним на зв'язку. вісімнадцятого квітня того дня вже зв'язок зник. А потім нам прийшло сповіщення про те, що батько рахується безвісті зниклим. двадцятого травня прийшов офіційний лист про те, що батько рахується офіційно загиблим. І двадцять другого травня був похорон.
Кожен куточок у кав'ярні нагадує про її тата. На стіні світлини з Віталієм та картини з нотами. На війні у захисника був позивний «Маестро», бо батько любив музику, каже Карина.
Полюбляв співати, він був дуже веселим, він був дуже дружнім. Він завжди знав і пісні, і мав досить гарний голос, і вмів грати на гітарі. Тобто, і, можливо, і такий позивний для нього дало йому саме таку історію. І відкриття кав'ярні в мене навіть не задумуючись було, була ця назва.
Тут затишна атмосфера, пригощають різними видами кави та частують смаколиками. А ще на самоті можна почитати українські книжки. Відвідувачам кав'ярні дівчина з гордістю розповідає про свого рідного воїна.
Я хочу, щоб його ім'я знали всі, його ім'я було на всіх екранах, на всіх, всі про нього чули.
Опановувати навички бізнесу Карині допомагають рідні та друзі. І саме такі заклади, переконана бариста Каміла, у нашій країні на часі, адже допомагають зберігати пам'ять про героїв, які полягли за Україну.
В теперішній час, коли йде скільки років війна, не потрібно забувати, заради чого вони віддали своє життя і чому ми живемо зараз.
Вже незабаром Карина планує проводити тут майстер-класи та організовувати збори на потреби зе ес у. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.